Власне, це є фотографія моєї мами. Використовувалась вона в виставі «Наталкина мрія», де потрібно було реально говорити монолог про маму і, дивлячись на цю фотографію, говорити певний текст з вистави. І це часто допомагає.
Жанна Бичковська – акторка та співачка обласного академічного музично-драматичного театру. Артистка стала лауреаткою премії імені Олександра Храпаченка, яку вперше цьогоріч вручали у Рівному. Премія передбачає і кошти у розмірі 35 тисяч гривень.
І я насправді радію, що пам'ять цієї хорошої людини, Героя Небесної Сотні, Героя України, почесного громадянина міста, вона буде вшановуватись кожен день, кожного року в нашому місті.
У театрі жінка почала працювати ще під час навчання в інституті.
І вже в інституті сталася така історія, що на одному з концертів мене помітив, почув, можна сказати, артист оркестру нашого Рівненського драмтеатру Цюлюпа Данило Степанович. І в нього виникла така ідея: не хочеш ти працювати в театрі? Та, звісно, хочу. Я ще була студенткою тільки першого курсу. Я прийшла на прослуховування, і так сталося, що якраз їм потрібна була дівчина, яка добре співає. Знайшлась одразу для мене роль, потім інша, в казках, в інших виставах. Ну і так ніби закрутило, що я стала актрисою театру.
Окрім роботи в Рівненському театрі, Жанна Бичковська є акторкою Берлінського документального театру.
Так сталося, що у 2019 році Асоціація «Український незалежний театр» проводили кастинг. Цьому театру в Берліні, Берлінському документальному театрі, потрібна була вокалістка саме з України, тому що дуже багато постановок вони роблять саме про Україну. Я прочитала про цей кастинг, прийняла в ньому участь і, так би мовити, вони з 2019 року взяли мене до себе на роботу.
Артистка каже, що про премію дізналась через соцмережі.
На сторінці управління культури і туризму я побачила оголошення, що оголошується такий конкурс. І ініціатором виявилась, власне, я. Я підійшла до нашого завліта Ірени Боровець. Вже Ірена ніби погодила це з нашим директором, він був не проти, і для мене це вже була перемога. Тому що якби дозволили прийняти в цьому участь, і ніби вже подавалась не сама як Жанна Бичковська, а як актриса цього театру.
Колега Жанни по сцені, заслужений артист України Станіслав Лозовський, каже, що створення премії стане гарним стимулом для молодих акторів.
Я думаю, що такі премії, вони корисні для молодих творчих людей тим, що вони стимулюють, як на мене. Але я ніколи не розглядав премії як щось те, що дає тобі стимул. Я радий за Жанну, я радий, що у неї є така відзнака, але не думаю, що вона на цьому зупиниться.
Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.